Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео я хотів би поділитися з вами спостереженнями щодо а, ірландців, а, людей, які дали нам а, прихисток на цій землі. І у вас ніколи не виникало таке враження, от щось в нас є таке спільне, от саме, саме з ірландцями. Об'їздивши близько сорока країн світу, я завжди придивлявся до людей, і вперше, коли потрапив в Ірландію, мені ці люди стали дуже-дуже схожі. Ось, вони такі от прості, знаєте, не, не, не дуже там, ну, рідна, рідна душа, так якби soulmates, так? І особливо, якщо побачити от старших людей, вони дуже схожі на наших пенсіонерів. <laughs> Так, отже, друзі, я просто згадав, що колись я читав таку статтю B B C ще багато-багато років тому. Ніколи в той час я не думав, що я буду в Ірландії, і тепер я знайшов статтю, щоб знову прочитати і краще це усвідомити. Отже, стаття опублікована на сайті B B C двадцять восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року е, е, науковцем, дослідником Д Н К. Ось його прізвище, щоб когось не образити, не промовивши правильно, я не буду просто його вимовляти. Отже, про що йдеться у цій статті? Про древнє Д Н К проливає світло на походження ірландців. Отже, тоді науковці з, з Trinity College дослідили два Д Н К чоловіка і жінки. Нас цікавить Д Н К чоловіка. Отже, і цей чоловік, йому приблизно чотири тисячі років, якого знайшли на, на острові. Отже, дивимося тут. Чоловік з острова Ратхлін, Ратхлін, перепрошую, якщо я неправильно вимовляю, моя англійська не perfect. Отже, він трошки його Д Н К відрізняється від жінки, і третина його Д Н К походить із Понтійських степів, тобто це регіону, який належить Росії та Україні. Тобто це той причорноморський регіон. І саме в той момент е, була дуже велика хвиля еміграції в Європу. Це був бронзовий вік із території Чорного моря. Так, я кинув вам посилання на цю статтю, можете краще е, поділитися, е, почитати, дослідити. І це, от, друзі, так цікаво, що от, власне, що в нас були спільні предки. Звісно, що неможливо сказати, що всі ірландці пішли із України, так само від теперішніх українців зовсім сказати неправильно, але спільні наші предки ось є, є. Ми, тодішні жителі України, відповідно, і ми, українці, і третина, скажімо, ой, не третина, а багато хто ірландців має оцю Д Н К. Звісно, багато е, повпливали і вікінги, і кельти, і інші національності, але отак приємно, що от саме от дослідники от дослідили дві Д Н К, і одна з них на третину. Це з території України. Дякую, друзі, вам за увагу. Хочеться ще раз подякувати цій чудовій країні, чудовим людям, які дали нам прихисток у цей складний для нас час. Всього вам найкращого.